Так, добрий день, шановні члени екзаменаційної комісії. До вашої уваги представлена робота на тему дослідження та реалізація програмно-апаратних засобів вимірювання характеристик передавання даних. Ой, о. Так, об'єктом дослідження є процес вимірювання якості зв'язку, предметом дослідження засобу вимірювання характеристик передавання даних, метою роботи дослідження та реалізація засобів вимірювання характеристик передавання даних. Завдання для роботи є досягнення <clears throat> поставленої мети, необхідно було розв'язати наступні завдання: аналіз, порівняння, розробка.
Не треба це зачитувати, ми це бачимо.
Ага.
Будь ласка, те, що написано на слайдах, не читайте це.
Угу. У наш час існують різні програмно-апаратні засоби вимірювання характеристик передавання даних. Проте такі засоби характеризуються наступними недоліками: відсутність можливості модифікації вимірювання програмного забезпечення, відсутність підтримки великої кількості одночасних е, тестів, зумовлено недосконалістю використовування вимірювальних моделей, які мають широку вимірювальну функціоналом і високу вартість за одиницю продукту. Так, наступне. Для створення програмного комплексу було обрано пристрій ShevaPlug, що має необхідні характеристики і прийнято ціну, яка може зменшуватись в залежності від обсягу закупівлі товару. Так, вибором мови програмування було обрано C плюс плюс, тому що вона була найшвидшою у використанні. Так, середовищем розробки було обрано було, ну, модель. А, що то я? Ага, от. Було вибрано POCO, тому що вона має архітектуру конфігурації програмного забезпечення. За основу архітектури програмни було взято ROCO, який надає необхідний функціонал для створення системного сервісу. Так. На даному слайді ви можете побачити модель програмного забезпечення вимірювання характеристик передавання даних. Так, моя... <clears throat> Так, проведено декомпозицію керуючих програм відповідно до поставлених вимог. Розроблювана програма була розділена на дві підпрограми: та, що вимірює, тобто головна програма, та конфігураційна програма. <clears throat> Архітектуру головної програми наведено на слайді дев'ять. Кожну програму, в свою чергу, було розбито на логічні модулі. Розроблено уніфікований протокол, який дозволяє налаштувати програму як за можливостями зовнішньої системи, так і телнет сервером.
Е, Так, архітектура конфігураційної програми наведена на слайді десять. За основу архітектури е, програми було взято шаблон каркасу додатку з фреймворку е, POCO Server Application, який, до, який надає необхідний функціонал для створення системного сервісу. Е, Так, після авторизації користувач е, встановлюється першим головний режим е, шоу, який є основним е, непривілейованим режимом доступу всіх е, познач- позначень тільки для перегляду інформації. Е, При вводі користувачем команди C F G користувач е, переходить в режим Configure. Е, У цього режиму є різні команди е, по редагуванню параметрів і вл- і властивостей систем, зокрема е, режим тест – це режим реда- е, редагування тесту, е, інтерфейс – режим редагування інтерфейсу Slamon, режим редагування параметрів Slamon, е, вихід з режиму конфігурації можливо е, з використанням команди exit і save. Так, е, на слайді наведено приклад роботи з програмою, зокрема, предоставлений приклад авторизації перевірки часу, версій і списку тестів, використовуючи Telnet клієнт для доступу до управління пристроєм. Е, Так, е, проведено функціональне е, тестування е, навантаженням, що дозволяє об'єкті- об'єктивно оцінити е, відповідність програми всіх функціональним вимогам, а також спожи- споживання ресурсів при е, проведенні великої кількості одночасних тестів. Так. В результаті тестування навантаження було отримано наступні результати, показані на слайді чотирнадцять та п'ятнадцять. А на рисунку наведена залежність використовування оперативної пам'яті від кількості тестів. А на наступному е, на процесорі після інтерпретації навантаження кривих, зокрема кривої залежності завантаження центрального процесора від кількості запущених тестів, можна зробити висновок, що кожні двадцять тестів збільшують завантаження процесору близько одного відсотка. Залежно, залежність є прямолінійною, що є прийнятним ре- е, результатом. Так, у магістерській роботі ем,